Найперше я подався до села Лугове. Тут розташована контора приватного підприємства «Лугове». Зустрілися з керівником Богданом Котом. І ось що відповів пан Кіт на запитання, чому їх техніка дискує землі, якими ще користується сільськогосподарський виробничий кооператив імені Василя Стефаника.
Значить, давайте поставимо це питання коректно.
Давай.
Значить, перше, є комісія, не знаю, для чого вона створена і ким. Що я маю на увазі? Є приватні структури. Кооператив Стефаника, кооператив і приватне підприємство «Агрофірма Лугове». Держава тут ніякого відношення не має. І тут, виявляється, хтось дає невідомо яку команду створити якісь прецеденти і це афішувати по телевізору. Питається, кому це є вигідно. Якщо йде мова землі СВК Стефаника, це неправильна постановка питання. Звідки ви взяли, що це є земля СВК Стефаника? Це є земля людей, які мають свої паї. І ми підписали угоди з людьми на використання цієї землі. І, відповідно, ми її обробляємо. Значить, угоди в нас є підписані ще з 2012 року і в 2013. І я не раз звертався до голови кооперативу Стефаника з тим, щоб цю землю нам віддали, передали. Але вони її постійно обробляли. І в 12-му році, і в 13-му. І відповідно, якщо я маю угоду з приватним чоловіком, я повинен по цій угоді заплатити йому кошти. Друге, я повинен сплатити податок державі, тому що в мене є договір з ним. А тут виходить, людина, кооператив Стефаника, не вертає нам цих коштів. І я повинен свої кошти погашати цю заборгованість, яка би мала бути. І тепер я почав орати для того, щоб самому заробляти на цій землі і, відповідно, платити людям. Так що я тут захвату взагалі ніякого не бачу. Тим більше, Якщо вважати, що колись в колгоспі Стефаника було 3200 гектарів землі. Кооператив має договора на 600 гектарів землі. І питається ще одне цікаве питання. Чому тільки із 3200 гектарів, маючи документів на 600, говорити, що вся земля моя? Ну це ж, ну, нереально. Тим більше варто би було ще поцікавитися друге. Як використовується ця земля? І якщо ви є телебачення, то ви повинні були б поїхати на СВК Стефаника, на цей майдан, де є 900 гектарів землі і де 180 чоловік мають паї, і де воно заросло вільхою і березою. Чому ніхто цим не цікавиться? А ми зараз починаємо робити якісь хвилі невідомо коло чого.
Так, але ви не пішли туди, на Майдан.
Значить, хто довів цю землю до такого стану, який вона зараз там є? СВК Стефаника. То вони, шановні, приведіть її до ріллі, і я з задоволенням буду там обробляти. Тим більше, що я думаю, що ми і цю землю заберемо. Так.
Ну, дай Боже вам сили подужати.
<laughs>
І це, але в даному випадку ви кажете, що ви абсолютно праві, що ви без оформлення
У нас оформлені документи є.
Розорали чи роздискували більше 300 гектарів.
У мене Так, значить, тепер ще одне. Є в сільській раді Ясенівській є 512 гектарів померлих. Що таке є померлі? Це люди, які спадкоємці не можуть переоформити цих земельних паїв. І для того вони повинні діставати гроші. Це на сьогоднішній день це коштує коло 3 тисяч, 3500. Я в Луговому 240 чоловік уже переоформив цю землю.
Ті, які не можуть самі.
Ті, які не можуть самі, допоміг їх з переоформленням.
І вони одержали акт на право власності.
І вони держали акти на право власності. І тепер я цим самим займаються.
І передали на використання вам.
І так, і вони після того заключили. Він має чоловік, не мав нічого. Тепер він має акт на землю. Він зі мною заключив угоду. Аналогічно я роблю при Ясенівській сільській.
А якби він хотів вийти вже зараз від вас, ви заплатили гроші, так?
Ну, перед 3300.
33 тисячі. Так. Потім він з вами не сподобався вам відносини, він хоче господарити сам.
перед тим, ні. Значить, є юридичні, ні, Є юридичні нюанси. Якщо ти, чоловіче, підписав угоду І якщо є якесь невиконання з мого боку, він має право. Аналогічно з його боку. І це все згідно діючого законодавства вирішується.
І в цій угоді все передбачено.
Передбачено є так. Тим більше угода є не написана мною. Вона написана юристами, затверджена Мін'юстом, пройшла вона Кабмін, і Міністерство фінансів і так далі. І вона лежить на всіх сайтах, її можна читати і дивитися.
Ви є яким ланцюжком таким між тим, що ви зараз поки що так ось гарно, дружно збираєте землі, а потім їх, коли вже вступить в силу закон про продаж землі, спокійно продасте і залишите тих селян.
Значить, ви даєте дуже гарне питання, на яке вже є відповідь.
Прошу.
Реальна і переконлива. Справа в тому, що коли я прийшов сюди, це було 3 роки тому, це вже навіть четвертий, люди також мені це задавали питання. Але чи може людина, яка працює тут, живе з тими людьми, розбудовувати, будувати для того, щоб комусь продати? Щоб ви знали Дуже...
Чому?
Я вам скажу, чому ні. Я є з Брідщини. Моя мама є родом з Брідщини, з Бродів. Перша гімназія в Бродах стоїть на землі мого прапрадіда, який дав цю землю для того, щоб збудували школу. І я є фактично на своїй батьківщині. І за те говорити, щоб хтось щось продавав, ні в якому випадку. Тим більше, в мене є двоє синів, в мене є внуки. І, ну, це, як я кажу, це є гріх те щось продавати. І тим більше говорити за те, що комусь буде продано, невідомо кому, комусь за границю. Коли живеш ти в цьому селі, ти повинен жити разом з людьми. Значить, я не приїжджаю сюди раз в тиждень. Я кожний день зі Львова приїжджаю, не зі Львова, я живу в селі за Львовом. Це є 118 кілометрів в один бік, 118 в другий. І я кожний день сюди приїжджаю. Чи робив би я для садочка шклопакетові вікна ставив? Ні. Чи робив би я це для школи? Ні. Чи робив би я для підгірців, для школи і санвузли, і ті самі вікна? Також ні. І чи допомагав би я людям тут, котрі звертаються? Також ні. Я би думав тільки, як би ся збагатити. Але, ну, я вже є досить Достатня людина.
Достатня людина.
І щоб ви знали, мене навіть це дивує, коли в ТЗОВ «Підгірці», яке теж я є власником, в статутний фонд я вложив 2 мільйони 400 тисяч гривень.
І це був шок. Робили Бог знає що, де ти взяв ті гроші? Та нема проблем. Перевірила податкова, подивилася. Але я інвестував ці гроші в район.
Так я резюмую, що цей конфлікт додасть вам злості, щоб далі боротися, чи що?
Ні, ні, ні. Злость. Я, коли працюєш зі злістю,
Чи, можливо, ви знайдете все-таки дружні порозуміння?
ні, ну, В нас і були дружні. Я ж кажу, що я кілька разів приходив до голови СВК Стефаника і говорив, давайте так, давайте. Ви розумієте, що зараз виходить? Є поле, наприклад, воно має там 80 гектарів землі. І є люди, які мають на цьому полі заключені угоди зі мною, з тим, з тим, з тим. Я кажу, давай ми це розділимо і будемо працювати по полях. Тобто, я беру всіх людей, які є на цьому полі.
На цьому полі.
Ти на цьому, щоб не було оцієї... Він на це діло не пішов. Ну, раз не хочеш, чоловіче.
Ну, і, власне, там йдеться про це, що не всі ті пайовики там з вами погодили.
Це не є конфлікт. Це не є конфлікт. У всій Україні земля, от хто би не працював, немає розділу, от ти, я хочу з тим, я не хочу з тим. Яка різниця людині, Петрову, чи Мелешкову, чи тому, хто йому...
Ні, йдеться про це, що там на тих гектарах є люди, з якими ви не погодили ті правові відносини.
Та. Значить, що значить, не... І він не погодив.
<laughs>
Ну, це ж які правові відносини? Платити ми будемо тому чоловіку? Будемо. Якщо він хоче вийти з цією землею 2 гектарами, законодавство дозволяє це, будь ласка, це вирішується.
Без коментарів подамо і думку членів комісії, депутатів районної та обласної рад, керівника СВК імені Стефаника. З ними я розмовляю безпосередньо у полі, де вже починає господарити ПП «Лугове». Тут також присутні відповідальні працівники районного управління сільського господарства, Держкомзему, місцевого господарства сільради, заступник голови районної ради.
Я є головою тимчасової комісії з приводу даного питання, конфлікту, який виник. Він вже той конфлікт виник давно. Конфлікт заключається в тому, що саме два підприємства, які є, якими, скажімо, ну не керує, можна сказати, а яких курірує Кіт Богдан Михайлович, вони, скажімо, зайшли на територію СВК імені Стефаника. Дехто з людей заключив договори, і на сьогоднішній день стався непрецедентний випадок з приводу того, що більше як 300 гектарів, як пояснюють тут спеціалісти, де вже було здисковано, тобто було проведено згідно закону самовільне захоплення земельної ділянки. Ну, ми бачили тут техніку, ви знімали на камеру, бачили тракториста, який сказав, всі про це чули, що його сюди працювати послав пан Кармазин, тобто директор Сільськогосподарського підприємства, яке називається «Підгірці». І він прийшов виконувати свою роботу, тут претензії, які можуть бути до людини. А найголовніше те, що на сьогоднішній день всі ті люди обурені, бо тому що їх проведено захоплення земельних паїв переважної більшості мешканців села Лучківці і частково мешканців села Ясинова. Що хочеться сказати? Ну, це такий випадок повинні дати оцінку правоохоронні органи однозначно, тому що якщо, наприклад, дехто підписав угоду з підприємством Підгорецьким і, наприклад, скільки там 8 чи 9 чи 10 чи навіть би 20 було паїв, значить, вони повинні бути розорані чи здисковані там, де та земельна ділянка знаходиться. Вона повинна бути встановлена в натурі, повинна була виведена дорога, де ще потрібно, там, якщо заїзд окремий ще потрібно до ділянки, повинно бути забиті колики і так далі, і тоді повинно бути робити. А так, щоб, скажімо, зайти все переорати чи передискувати, ну це просто, я розумієте, ми в правовій державі такого не допустимо. Я надіюся про те, що цю передачу будуть бачити представники органів прокуратури, міліції і так далі, силових структур, Служби безпеки України. І я думаю, що тут з того буде зроблений відповідний висновок. Люди в тому піднімають шум, що народ хоче вийти і перекрити трасу, щоб керівництво держави знало, що тут, чи яке тут, скажімо, деякі місцеві царки чинять беззаконня. Тобто не без того, щоб, скажімо, їх хтось покриває в вищих колах, скажімо, ешелонів виконавчої влади. Оце коротко, що б я хотів сказати, і то є випадок досить такий ганебний, поганий, і я думаю, що його треба просто зупинити, тому що кожен почне і буде робити те саме.
Ну, бачимо, сталася така непрецедентна ситуація, як назвати по-простому в народі захоплення чи самозахоплення земель. Перше, це є вже там якийсь черговий етап. В минулому році, коли тільки це розпочиналось, і коли були збори в селах, які відносяться до даного господарства, я казав, що оце є перший етап, а наступний етап буде, що почнуть самовільно орати землі, як це відбувається в інших районах. І бачимо, це маємо в нас, зокрема в Лучківцях. Звичайно, це є ненормально, ці люди, що це здійснюють, вони демонструють свою не тільки нахабність, а й безкарність і, напевно, мають яку підтримку в вищих ешелонах влади. Дане Даного керівника, власника даного господарства асоціюють з Сергієм Тігіпком. Вони займаються їхнє профілювання, захоплення, заволодіння земель, а потім з дальшою передорученням іншим власникам. Це є їхній бізнес. Якщо би, я хочу зараз звернутися до мешканців села Лучківці, Ясенів, Дуб'є, Дубини, щоб вони були мудрими, бо наступний крок буде до тих людей, чиї частки, паї знаходяться на даних земельних масивах. Як правило, наступний крок: привозять їм зерно, цукор і, скажімо так, змушують підписати угоди, щоб люди були мудрі, бо якщо вони зроблять цей крок, фактично вони своєї землі ніколи не побачать. Ну, а також хочу засвідчити підтримку керівника господарства Мисика. Хочу також відзначити, що приємно, що не було раніше, новопризначений голова районної державної адміністрації створив оперативну комісію, бо раніше ми цього не бачили, щоб районна виконавча влада була зацікавлена в законних діях. Ну, і хочу сказати, я є мешканцем села Лучківці, що люди це спостерігають і чекають врегулювання цього конфлікту. Якщо цього не буде, люди готові до силового варіанту, і тоді я також звертаюся до правоохоронних органів. Якщо не буде наведено в тому ладу, то тоді люди за себе не відповідають. І тоді, якщо проллється кров, ну, тоді буде відповідальність на вищих чинах правоохоронних органів.
Робоча група, створена головою районної державної адміністрації, склала і підписала безпосередньо у полі акт щодо факту дискування поля, на їх думку, самовільного захоплення землі.
Та в неділю дзвонять мені, що дискують землю. Ну, земля не моя, земля людська. І дискує, десь пару років появився в нас Кіт, такий людина, яка торгує українською землею, всі ми знаємо. І взяв от десь під 300 гектарів землі і дискує. І люди звернулися: «Слухайте, голова, що ж тут, земля наша, не Котова земля, а наша». Нікому нічого не сказав і дискує землю. Я думаю, якщо він ту землю почав дискувати тут, він мав би зібрати людей, мав би кликнути мене як голову, спеціалістів. І от у нас є така проблема, її треба рішати, а не самому, нікого не питаючи, і дискує землю. Це дуже велике обурення в людей викликало. Безумовно, що кожна людина то її часточка, і вона думає, як не Котове продати землю, зараз людина, а думає, як її колись обробляти. Бо продасиш зараз землю, до речі, як він Старається там, так як я знаю, за якихось 2-3 тисячі хоче взяти пай. Земля буде коштувати, щоб люди, я говорю, щоб люди зрозуміли, не йшли ніколи на такий шлях, земля буде коштувати великі гроші. Приміром, в Англії гектар землі коштує 26 тисяч фунтів стерлінгів, гектар землі. А він хоче пай купити за 2-3 тисячі гектари. Невже він думає, що наш народ настільки дурний? Наш народ розумний і ще розбереться з тим котом, я так собі думаю. То ж людська земля, її треба людей захищати, допомагати треба людям. Безумовно, він має тут пару гектарів, толком не знаю, чи 100, чи 70, чи 100 має. Але хай собі обробляє там, де він має, де він має. Він має частину за горою, частину на тропах тієї землі. А він взяв саму кращу землю.
За роз'ясненням правових аспектів даного конфлікту ми звернулися до начальника районного управління Держкомзему Оксани Строзюк. Оксана Миколаївна, чи ще часто трапляються такі випадки непорозуміння у нашому районі?
Ну, хочу сказати, що таких випадків в районі в нас дуже мало, і це один за цей рік перший випадок, який є на території району. Хочу зазначити, що кожен і Земельний кодекс України, і закон і Конституція України говорить, що земля – це в нас основне національне багатство, і як ми бачимо, що спокон віків завжди саме за це багатство у нас виникали спори. Такий спір сьогодні виник між двома агрофірмами СВК Стефаника, агрофірмою Лугове. Звичайно, що стосується правової норми саме цього спору, я не можу це коментувати, тому що це не входить в компетенцію мого відділу. Але як землевпорядник, як спеціаліст своєї галузі, я хочу надати відповіді на питання, які би не доводили до такого спору, і розказати власнику це земельної ділянки.
Власне, якраз і хотів я задати таке запитання, що треба знати. Ну, бо кожен громадянин має свою частку земельну, особливо в селі та й в місті, що треба знати людям, от колективам, для того, щоб не допускати таких випадків. Будь ласка.
Ну, хочу сказати, що саме власник земельної ділянки сьогодні є господарем на своїй землі. І саме власник земельної ділянки має право розпоряджатися цією земельною ділянкою, тобто передати її в оренду тій чи іншій агрофірмі і отримувати за це орендну плату. А агрофірми повинні використовувати свою земельну ділянку в межах чинного користування відповідно до укладених договорів оренди.
Що ж потрібно знати власнику? Перш за все, хочу сказати, що власник земельної ділянки повинен вимагати при підписанні договору оренди землі, щоб перший примірник договору завжди був в нього на руках, щоб розмір орендної плати не був нижчий за 3% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. І я зрозумію, що сьогодні законодавча норма не врегульовує такого поняття, як консолідація земель. Більше зупинюся, тому що це саме в такому випадку, яке сталося в нас на території Ясенівської сільської ради, ця законодавча норма дуже потрібна. І вона вже напрацьована сьогодні нашим Держкомземом України. Це консолідація, це об'єднання саме тих людей, які би хотіли передати землю одній агрофірми, а інші люди, власники іншої агрофірми. Тобто цим законом виписано, як же саме має проводитися обмін цих земель. Є випадки, що наділи проводилися в різних масивах, а люди хочуть використовувати їх індивідуально. Тобто, знову ж таки, цим законом про консолідацію земель є врегульовано, як їх винести окремо на край, щоб не заважати використовувати агрофірмам свої наділи. Звичайно, що всі ці обміни робляться тільки за згодою власника земельної ділянки і тільки в правовому полі. І я думаю, що з прийняттям цього закону про консолідацію земель не виникло б у нас сьогодні такого спірного питання, яке ми бачимо, яке сьогодні виникло на території Ясенівської сільської ради. Я закликаю всіх власників земельних ділянок знати, що саме вони вирішують, що робити своєю землею. І саме вони є сьогодні головними в сфері використання цих земель.
Я вибачаюся, говорили про таку чітку оцінку і пайовий внесок оплати за використання земельного паю, за гектар, сотик та далі. А ось якраз спекулюють на тому ось ті, хто хоче об'єднатися, об'єднати землі власників, один дає більше, другий дає менше. Це в правовому полі?
Ну, звичайно, агрофірма, яка хоче орендувати земельну ділянку, чи фермерське господарство, може дати більше, ніж 3% від нормативної грошової оцінки, але не менше. Вона може дати і 5, і 6%, це залежить від господарської діяльності, що може справомірно виплатити цей
Оксана Миколаївна, зрозуміло. Коли може приступати орендар до роботи? Тоді, коли вже має на руках договора, чи що думку про це, що він буде мати?
Ну, звичайно, що укладений договір оренди землі, зареєстрований в встановленому порядку, є підставою для використання земель. Але ж знову ж таки наголошую, що землі, які передають свої наділи Люди, власники, вони можуть бути розкидані в інших масивах. І саме, я вже повторююся ще раз, що цим законом можна врегулювати об'єднання. І тому це, ну, воно дуже всім необхідно, кожному фермерському господарству, кожному агроформуванню.
А ще задам таке цікаве питання. Ну, це масив 100 гектарів, там має, допустим, 10 людей, 20 людей свою землю. Хтось має там в самій середині. Він каже: «Я інакше не хочу, тільки тут її мати». Як діяти?
Звичайно, що діяти сьогодні можна тільки через законодавчу. Згода власника має бути.
Ні, то хай і там господарить. Так?
Так, згода власника, тільки згода власника.
Ну, і ще так, з вашого досвіду, всі ці, безумовно, конфліктні питання можна вирішити, очевидно, тільки при нормальних людських стосунках. Так?
Ну, звичайно, кожен спір, а земельні спори, вони завжди дуже важкі спори. Кожен спір, я думаю, що ми йдемо до Європейського Союзу і рівня життя, і кожен спір вирішується перш за все цивілізовано.
рівня життя, Цивілізовано.
За круглим столом, а якщо вже не можна розв'язати спір так, цивілізовано, звичайно, це питання вирішується тільки в судовому порядку.
Дякую вам за інформацію.